Відвертий треш менш травмує, ніж коли здавалося, все б класно, але раптом з'являється якийсь хробачок. Є такі яблука іноді. З виду все супер. Розрізаєш, а там воно майже повністю гниле. Таке, мабуть, кожен з нас зустрічав. Чому так відбувається? Коли відвертий треш, коли буквально б'ють, п'ють, якась неадекватність об'єктивна, ти чітко розумієш, що це, хто це. Тобто стає зрозуміло, від кого ти біжиш. Стає зрозуміла причина страху. А коли начебто все класно зовні, а там всередині раз і хробачок якийсь, а раптом, а раптом, а раптом. Це що? Це ситуація, як і тривожність, на відміну від страху. Коли тривожність, то там дуже важко зрозуміти, що саме тебе лякає. Там є елемент невизначеності. А щоб краще визначитись, що за хробачок всередині вас чи всередині когось постійно вам заважає наситити своє життя радістю, звертайтеся до мене на особисті консультації і залишайтеся зі мною на каналі.